Друзі, я вам розповім про індустріальні парки як не самоціль, а інструмент розвитку промисловості. Всі ми знаємо, що переробна промисловість за часів незалежності України дуже впала в економіці України. Її частка, її розвиток, технологічність. І тому саме індустріальні парки, на нашу думку, є тим інструментом, які зможуть допомогти нам, нашій економіці, відновити наш економічний потенціал і зробити нас промисловим хабом всього світу. Пару слів про поточний стан зареєстрованих індустріальних парків. Всі кажуть: індустріальний парк, індустріальний парк, вже це слово стало хайповим. Але що це таке? Це належним чином облаштована земельна ділянка, обмежена в площі, де створені всі умови для розвитку виробничої діяльності, для розвитку промислово-складських об'єктів та промисловості. Тому що зараз відбувається з зареєстрованими індустріальними парками? Згідно статистичних даних, на кінець минулого, початок цього року у нас загалом є 65 зареєстрованих парків. 19 із них задекларували наявність резидентів, і тільки 8 із них мають інженерну транспортну інфраструктуру. Що це означає? Це означає, що 19 – це перебільшена цифра, вона на папері, вона може означати, що хтось купив земельну ділянку чи уклав там договір на майбутнє, тобто про наміри, і відповідно не може бути працюючих компаній там, де нема інфраструктури. Тобто, відповідно, 8 парків з інфраструктурою. А скільки у нас парків з клієнтами? Ще менше. Тобто з працюючими підприємствами ще менше. Згідно концепції, загальна площа зареєстрованих парків складає 2400 гектар. Тобто солідна цифра. У нас тут загалом по Білій Церкві 70 гектар, а тут 2400 гектар. Тобто це дуже багато, це як 240 квадратних, 24 квадратних кілометри. Відповідно, і скільки на даний момент освоєно? Освоєно тільки 2% цих задекларованих площ, тобто десь в районі 50 гектарів. Все решта – це поля. Це поля, які там сіються зерновими, які не обробляються, які просто стоять, простоюють і чекають кращих часів. Але вже могли працювати на економіку, як в інших державах, за умови правильного підходу та їх розвитку.
Також парки задекларували, що вони створять сумарно до 190 тисяч робочих місць. Ну, тобто солідна цифра, цифра, яка б дуже допомогла нам в зайнятості, в місцевих податках, в створенні економічної активності. Але насправді зараз, згідно офіційної статистики, створено робочих місць менше, ніж 1 тисяча. У всіх індустріальних парках це менше, ніж 1% від задекларованої цифри. Це менше, ніж на одному заводі, який виробляє кабельну продукцію на Західній Україні. Відповідно, це, ну, можна сказати, що індустріальні парки, згідно цими даними, вони є тільки в зародиші. Але ж законодавство вже існує 10 років. І тому це означає, що індустріальним паркам треба надати поштовх, треба надати державну підтримку, треба приділити увагу, щоб вони нарешті почали розвиватися. Відповідно, натомість ми бачимо, який стан індустріальних парків і те, що очікує від індустріального парку компанія, яка хоче переїхати. І це дуже було наглядно, коли у нас було більше ніж 1800 заявок на релокацію, які були подані в Міністерство економіки минулого року з початком повномасштабного вторгнення РФ. Відповідно, клієнт очікує побачити вже готові будівлі, куди він може швидко заїхати. А в цих будівлях має бути електрика, газ, вода, каналізація, мають бути підведені дороги, автомобільні, залізничні, кому треба. Має бути створена керуюча компанія, яка надає сервіси, мають бути доступні кадри в безпосередній близькості до такого парку, навчальні заклади, які можуть готувати кадри під запит компанії, підприємства, з якими можна співпрацювати, сервісні компанії, які можуть здійснювати налаштування обладнання і встановлення інженерних систем. Відповідно, компанія очікує, що вона зайде в парк і там вже все буде. А насправді у нас, по суті, нема цього. І минулий рік це показав. І тому зараз держава так переймається питанням індустріальних парків. І, відповідно, які є варіанти були у тих компаній, які шукали можливості для релокації. Я вже сказав, що було більше 1800 заявок на релокацію Мінекономіки. Це не включаючи ті компанії, які релокувалися власними силами, вони теж є. І, відповідно, тільки 245 компаній переробної промисловості знайшли відповідні приміщення та переїхали, релокувалися.
Скажіть мені, скільки із цих компаній релокувалося в індустріальні парки? Ну, напевно, ніхто не знає. Ну, я вам скажу, це 1, 2, 3. Все. Тобто це взагалі дуже мало. Дуже мало компаній релокувалися в індустріальні парки, тому що, як же я вже казав, індустріальні парки здебільшого це неосвоєні ділянки. Відповідно, куди вони релокувалися? Вони релокувалися в існуючі промислові зони, в існуючі промислові об'єкти, які не завжди були відповідними до їх потреб, які довелося вкладати кошти в адаптацію, довелося якось миритися з тим, що вони не відповідають твоїм потребам. Дехто не зміг миритися, тому що в нього замовники іноземці, йому треба сертифікація, йому треба потужності. І він вирішив не приїжджати в старе приміщення, а він вирішив побудувати під власні потреби нове приміщення або відбудовувати те приміщення, яке було релоковано. А тут ще одна сторона цього історії, що компанії, які довго шукали приміщення для релокації, їх діючі, існуючі потужності могли бути розбиті ворогом. І вони були зруйновані, і ці компанії вже припинили свою діяльність назавжди. Або їм треба кошти, вони шукають інвесторів, вони шукають партнерів, щоб відновити діяльність, маючи ті скіли, які вони набули під час своєї попередньої діяльності. Тому у нас через те, що не було індустріальних парків, працюючих реально, багато компаній призупинили діяльність, а деякі компанії все ж таки знайшли приміщення, дехто прийняв рішення відбудувати, і він досі будує, або вже за півтора роки можна було побудувати, і є успішні приклади, коли компанії вже заїхали в нові приміщення, а дехто поїхав за кордон. Дехто вже ніколи до нас не повернеться, тому що він вирішив, що він в Україні вже не буде виробляти, тому що не знайшов приміщення, не знайшов підтримки, не знайшов партнерів, і він просто вже втрачений для економіки України. Я розкажу вам, як ми працювали і що ми робили, щоб задовольнити потреби таких компаній, які потребували релокації, які потребували нових приміщень. Ми спочатку нашого розвитку індустріального парку прийняли рішення, що ми будемо будувати тільки з нуля нові сучасні, енергоефективні, екологічні будівлі, які можна без проблем сертифікувати під будь-які потреби виробництва. Відповідно, коли ми будували першу будівлю, це був 17-18 рік, У нас пішло на це 18 місяців, півтора роки. Нам треба було підвести інженерну інфраструктуру до парку, нам треба було побудувати першу будівлю, нам треба було пройти цей шлях, тому що ми тоді не були спеціалістами в промисловому девелопменті, і, відповідно, це зайняло півтора роки. Потім ми прийняли рішення пришвидшувати цей процес, пришвидшувати період входу клієнта в парк, тобто такий lead time. І наступні об'єкти ми вже побудували швидше. Нам не треба було вести зовнішні мережі, нам не треба було там шукати постачальників матеріалів будівель. Ми вже, в принципі, розуміли, як це ми будемо робити. І другу будівлю ми побудували за 12 місяців. А потім у нас приїжджали інвестори, і вони казали: нам треба готове приміщення, нам треба готова будівля. Ми не хочемо купувати кота в мішку, ми хочемо, щоб це було вже існуюче, щоб ми це могли побачити зараз. І тому ми прийняли рішення будувати так звану спекулятивно, тобто будуємо стандартну виробничу будівлю, яка може підійти більшості тих клієнтів, які до нас звертаються, але паралельно шукаючи клієнтів. Тобто і будуємо, і робимо маркетинг паралельно. І, відповідно, це нам допомогло зменшити lead time до 6 місяців, навіть менше. Деякі клієнти в кінці 2021 року до нас заїжджали вже за 3-4 місяці від дати першого нашого знайомства, від того моменту, коли вони побачили приміщення і коли вони сказали: да, вам підходить, давайте рухатись до угоди. І, відповідно, а в 2022 році ситуація була неординарна. Компанії потребували дуже швидкої релокації. І у нас був кейс, коли одна компанія до нас почала процес релокації за 5 днів, менше ніж один місяць. Ми зустрілися в квітні минулого року, якраз після деокупації Київської області. Подивились приміщення, домовились по комерційним умовам, через 2 дні підписали контракт. А потім завдяки Міністерству економіки і Міністерству розвитку регіонів вони змогли знайти транспорт, безкоштовно перевезти свої виробничі потужності, сировину та матеріали до нас. У нас є залізниця дорога, це було зручно і швидко. І тому через 7 днів вже компанія перемістила частину своїх потужностей до нас і почала вже розставлятися, а за місяць запустила перші лінії виробництва. І тому отак це має працювати. Тобто це має бути вже все готово з приміщеннями, з інфраструктурою, з професійною керуючою компанією, щоб компанії не втрачали потужності свої через через удари ворога, а щоб вони швидко могли ці потужності перемістити, знайти швидке приміщення і швидко розпочати виробництво в новому місці, або розширитися, або ще щось. І, в принципі, тут я маю віддати шану тим промисловим зонам, які могли запропонувати і приміщення, і потужності компаніям, і, відповідно, їх розмістити, і ці компанії не поїхали за кордон, а розмістилися. Да, можливо, ці приміщення не ідеальні, але все ж таки вони залишили підприємства, вони залишили робочі місця в Україні, а не віддали їх за кордон. І що ми маємо наразі? От ми вже після 6 років розвитку індустріального парку маємо більше 40 мільйонів вкладених інвестицій, ну, доларів, звісно. Маємо 12 резидентів, з яких 9 діючих, решта або чекає кращих часів, або проєктується. Вже 14,5 гектарів у нашому парку або забудовано, або продано. Забудовано більше 30 тисяч квадратних метрів промислових та складських об'єктів. І, відповідно, створено вже 550 робочих місць. І це вже дає такий поштовх розвитку місцевої економіки, розвитку, тому що вони отримують ПДФО, вони отримують податки з зарплат. І, наприклад, в цьому році ми очікуємо, що розмір ПДФО, сплачений нашими резидентами і нами в бюджет, буде складати в районі 500 тисяч доларів. А розмір усіх податків, сплачених до бюджетів всіх рівнів, буде становити 7 мільйонів доларів. Тобто ви можете порахувати пропорцію до вкладених інвестицій і порахувати, чи це ефективно, чи це не ефективно. Тому ми кажемо, що індустріальний парк – це платформа для розвитку промисловості, це як точка зростання для місцевої громади та країни в цілому. Тому дуже дякую за увагу. Мої контакти наших мереж тут, можете нам писати, ми завжди оперативно відповідаємо, будемо дуже вдячні за лайки, як то кажуть, колокольчик і уподобайки. Дякую.